З 2018 року щорічно у всьому світі в четверту п'ятницю червня відзначають Міжнародний день рожевого вина. Цей день присвячений вишуканому та освіжаючому напою, який завоював серця любителів вина по всьому світу. Ідея створення свята належить Валері Руссель, яка є власницею знаменитих винних господарств Шато Roubine і Sainte Béatrice. У листопаді 2018 року була створена також міжнародна організація для планування цього заходу, головою якої є також Валері Руссель. Шато Roubine в архівах датується початком XIV століття, коли воно було удостоєно ордена святого Жана від лицарів-тамплієрів в 1307 році. Протягом 15 століття господарство належало кільком найбільш впливовим родинам Провансу. У 1994 році уродженка тутешніх місць Валері Руссель закохалася в шато Roubine і його околиці, стала власницею господарства і присвятила 20 років свого життя роботі на виноробні. Використовуючи сучасні технології та керуючись повагою до традицій, вона прагнула домогтися досконалості. В даний час господарство володіє виноградником площею 72 гектари з чудовим природним дренажем, завдяки чому і з'явилася назва Roubine, що на прованському діалекті означає струмок. Господарство Sainte Béatrice розташоване в 4 кілометрах від прекрасного міста Лорг. З моменту створення будинку в 1978 році Жаном Новареті і його дружиною воно постійно розвивалося. Сьогодні виноградник охоплює 52 гектари. Там, де півстоліття тому не було нічого, сьогодні виробляють амбітні, елегантні та ароматні вина. У 2016 році Sainte Béatrice було куплено знаменитим господарством Шато Roubine, політика якого полягає в тому, щоб зберегти і підтримувати оригінальність дому. Прованс – королівство рожевого вина. Це загальновідомо, що Прованс є визнаним королівством рожевих вин і авангардом всесвітнього відродження популярності рожевого вина. Згадайте рожеве, і більшість людей думають про Прованс. Близько 88% вин, вироблених в цьому найстарішому регіоні Франції, рожеві. Рожеве вино чудове.
Шанувальники цінують його за дивовижний колір, за калейдоскопічні букети, за легкість і універсальну сумісність з величезною кількістю страв. Ці вина поєднують в собі легкість, несерйозність білих і в той же час оглибину і насиченість червоних. Що таке рожеве вино? Багато хто вважає, що при виробництві рожевого вина використовуються червоні і білі сорти винограду. Це не так. Шляхом змішування двох видів соку роблять тільки рожеве шампанське і підробки. Справжнє рожеве вино виробляють виключно з червоних сортів. Виноград піддається короткочасній мацерації. Мацерація – технологічний етап, під час якого виноградне сусло настоюють на твердій фракції. При цьому шкірку залишають у контакті із соком всього на кілька годин. Завдяки цьому напій набуває характерного рожевого відтінку, від ніжного лососевого до насиченого полуничного. І з чим поєднується рожеве вино? Рожеве вино дуже підходить до м'ясних, рибних і овочевих страв, а також до фруктів. Особливо добре воно поєднується з морепродуктами, з більшістю сирів, паштетів та десертів. У цей день необхідно згадати про те, що завдяки вибуховому зростанню популярності рожевого вина Провансу в останні роки багато інших регіонів Франції і далеко за її межами збільшили виробництво рожевого вина. Деякі регіони почали виробляти рожеве вино вперше. Зараз рожеве вино виробляють по всьому світу. Найбільшими його виробниками є Франція, Іспанія, США та Італія. Вживають рожеве вино на всіх континентах світу, причому Франція займає перше місце, а Уругвай – друге, за рівнем споживання на душу населення. Валерій Руссель сподівається, що о 19:00 за французьким часом виробники та шанувальники рожевого вина по всьому світу наповнять келихи своїм улюбленим рожевим вином і відзначать це свято.